Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на друге, на вівторок. Марс – головна планета всіх військових менеджерів і спортсменів. Марс управляє в людині енергією і силою, дає сміливість, пристрасть і вміння керувати. В цей день не дуже сприятливі будь-які починання, крім лікування і духовних практик, наприклад, йога, цигун, котрі допомагають досягти внутрішньої гармонії і заспокоїти агресію. Спорт і фітнес – краще заняття для вівторка. А ось пристрій на роботу, шлюб та інші починання можуть призвести до конфлікту, за який відповідає Марс. Ну і, можливо, ще не всі відійдуть <laughs> 2 числа від новорічних свят, да, тому <laughs> таке, як шлюб, мабуть, краще відкласти. Да? От, тож, не давайте в цей день в борг і намагайтеся уникати подорожей. Але якщо дуже необхідно, то принаймні починайте свою подорож зі сходу. У вівторок добре носити одяг червоних відтінків, бо це кольори Марса. Для отримання його підтримки добре дотримуватися посту без м'ясу та алкоголю, стежити за виразом таких емоцій, як гнів і агресія, допомагати і захищати слабких жінок і дітей. І так, любі друзі, сьогодні краще взагалі відпочивати, да? Ну, спорт і фітнес – це таке, <laughs> не для всіх після свят. От, тепер в мене інший формат, вибачайте, але по-іншому ніяк не виходить. Дуже довго завантажується відео, тож, як завжди, я вас запрошую на індивідуальні, кому хочеться відкрити більш свої дороги, подивитися, да, що змінити, що треба, що можна, що не треба, <laughs> що притягнути і так далі. Хто хоче більше про мене дізнатися або мої контакти, заходьте в опис, а я починаю. Загальні енергії цього дня, будь ласка, загальні енергії цього дня. Ну, любі друзі, <laughs> безлад в думках і безлад в житті, скажімо так, да? Начебто така внутрішня, можливо, ну, знаєте, внутрішня, можливо, буде відчуття бідності якось, да? Ну, не дуже гарно може бути комусь, можливо, було багато витрат, да? Ну, це нормально після свят, розумієте? Тож тут треба все ж таки себе якось підбодрити, да? Підбадьорити, скажімо так, от, тому що, ну, такий стан, він і далі буде притягувати якісь мінуса, розумієте? От, тож, не ризикуйте, мабуть, да? Ну, і, в принципі, і Марс так само сказав, що можуть бути якісь там гнівливість, ще щось. То тут так само може бути п'ятерка, пам'ятайте, це така криза, ну не криза, як люди то сприймають, а криза емоційна і в тому сенсі криза в житті, коли ви розвертаєте своє життя куди хочете. От якщо вам зранку не дуже гарно, да, ну просто не налаштовуйтесь, що все життя тоді погано одразу. Ні, ви розумієте, да, що ви або гарно погуляли, ну хтось не спить до другого там бігає по гостях, ще щось, розумієте? Тобто адекватно відноситися до того, що у вас такий стан. Тобто треба завжди розбиратися, а чому я відчуваю себе в бідності? Да? Ну я витратив гроші, так я ж їх куди витратив? На себе? На подарунки, окей, так я ж задоволення отримав, що я комусь усім все подарував, окей, да? А чому в мене такий стан? Тобто тут треба розібратися і, звісно, позбуватися таких енергій. І так, любі друзі, тепер одна карта з Таро і одна карта по кармі для кожного знаку зодіака. І так, овни, для вас загальні енергії. Ми не кажемо про чоловіків, про жінок, ми кажемо про загальні енергії. Будете в напруженні, якась у вас тривожність, можливо, буде в цей день. Чому? Тому що не було балансу, да, на свята, скоріш за все, між витратами та доходами. Могли більше тут витратити, от, і тепер будете думати, як вам вийти з такої ситуації. Тут людина може навіть, знаєте, бути в оточенні друзів, да, начебто все добре, начебто я зараз, повинно бути мені весело, але у вас буде такий стан, що ви будете як в масці, да, будете оцю свою тривожність, да, невпевненість в собі, тут якісь коливання, будете це все ховати і думати просто, як вам тепер вийти з такої ситуації. По кармі вам опанувати треба свої негативні якості. Наприклад, якщо ви постійно, да, зливаєте гроші, якщо у вас тривалий час, ви вже доросла людина, але у вас нема балансу між витратами і доходами, ви не знаєте, як балансувати між гуляннями і негуляннями, да? Або іноді люди, да, там, ну, хтось працює з другого числа, але іноді так люди починають святкувати, що вони забувають. Тобто, да, нема в житті балансу. Це ж не тільки про гроші. От, тож, за цією картою вам треба прийняти всі свої ці якості, не боротися з ними. Якщо будете боротися, ви розхитаєте себе і далі балансу не буде. А вам треба прийняти, і потім ви зможете використовувати силу тіньової своєї сторони собі во благо. Дякую, любі друзі. <laughs> Розказала. Далі для тельців. Тельці, давайте подивимося вам. Загальна енергія, бачите, цього дня. Ну, вона випала, чесно кажучи, я її так взяла, не знаю, в якому вона положенні, але все одно радощі і задоволення тут буде. Можливі якісь затримки у справах, да? Ну так само таке буває, там дитина виридує, ще щось, да? Тому що всі будуть розслаблені в цей день, ще, скоріш за все. Тому, будь ласочка, ви будьте собі спокійні, да? Тут для когось, коли сонечко перевернуто, карта каже про егоїзм. Або ваш надмірний, або інша людина, скоріш за все, ви зустрінетесь з якоюсь людиною, от така з егоїстичною людиною, для неї буде тільки її Тільки її погляд буде правильним, розумієте? І тоді що вам треба? Вам треба по кармі війти в свою силу, віднестися до тієї людини спокійно. Якщо ця людина з вашого оточення, так само проявіть свою силу. Сила тут в чому? Не в тому, щоб щось доводити, вам це не треба. Скажіть людині: окей, ти завжди вважаєш себе самим або самою розумною, а я завжди залишаюсь при своєму, роблячи вигляд, що я з тобою, наприклад, зголошуюсь. Все. Тобто вам треба показати по силі своїй свою спокійну позицію до того, що людина так себе проявляє, розумієте, в тому і буде ваша сила. Не через конфронтацію, розумієте, а дати зрозуміти людині, що ви розумієте її егоїстичність, ви її приймаєте, але ви не будете тому підкорятися. І все. Дякую вам. Тельці, далі для близнюків. Близнюки, привіт. Давайте ох, щось я тут намішала. Давайте для вас. Ага, подивимося на цей день. Загальні енергії. Я хочу зробити так, щоб було незрозуміло все. Загальні енергії цього дня для вас одна карта і, звісно, готичний оракул обов'язково. І так, пустельник у вас перевернутий, любі друзі, дивіться. І готична молитва. Пустельник перевернутий. Можливо, буде зустріч з якоюсь підступною у вас людиною. Хтось тут каже карта про лицемірство, розумієте? Про якусь підлість, да? Або про вашу нерішучість, про ваші помилкові погляди. Тобто тут ви можете не побачити сутність тієї людини, ви можете дозволити себе обдурити, розумієте? Можете щось не довіритися, наприклад, своїй інтуїції, да? Не дивитися в сутність, а от вам захочеться так, вам захочеться, можливо, вам хочеться якоїсь уваги, наприклад, да, і ви, да хоч з кимось, ну, буває таке у людей. Тож, дивіться, якщо ви зараз на самотності, якщо ви за цього, тому що пустельник – це людина, котрий одинак. Якщо ви з-за цього дуже переймаєтесь, думаєте, що з вами щось не так, зупиніться, любі друзі, зупиніться, здобувайте свою цілісність, працюйте над своєю самооцінкою, тоді ви почнете кайфувати, коли ви будете наодинці. І тоді, коли ви будете підіймати свою самооцінку, ви будете зустрічати людей інших з гарними якостями, розумієте? Ви зараз притягуєте аби кого, скоріш за все, тому що у вас такі, ну, всередині не дуже впевнений в собі стан. Да? І ви думаєте, що з вами все не так. І, можливо, ви думаєте, що ви більше нікого ніколи не зустрінете. І що вас ніхто там був колись в мене один, да, я його прогнала, тепер все життя буду про то плакати, бо мільярд людей на землі, але ж ні, ото говно моє було, розумієте? Тож вам треба все це залишити. З вами все окей, моліться. І пам'ятайте, готична молитва приходить тоді, коли людина втрачає віру, да? І в себе, і в оточення, або в те, що ви можете бути щасливими. Ця карта каже: зупинись.
Молися, молися, і буде все налагоджуватися. Ти зможеш пережити гідно цей момент, і тоді підтягнуться нормальні, адекватні люди, з котрими тобі буде комфортно. І ти сам будеш розвиватися духовно, да, і зростати. Тож пам'ятайте, наприкінці кожного тунелю завжди є світло. Дякую вам, любі друзі. Далі для раків. Раки, привіт. Давайте подивимось загальні енергії для вас на цей день. <coughs> Вибачте. А що може бути? Що може бути? Зміни, любі друзі. Вас чекають зміни. Або ви дізнаєтесь, що вам треба, наприклад, шукати іншу роботу, да? Або якісь інші люди можуть так само повпливати на те, щоб ви, наприклад, або втратили свій авторитет. Да? Тобто тут, дивіться, по кармі. Хтось готує на вас або на ваших родичів, тому що зміни можуть бути в родині у вас, да? Через якісь такі дії інших людей. Тут хтось готує напад, розумієте? Ну, якщо ви дивіться, якщо ви живете там, де зовсім небезпечно, тоді ви повинні розуміти, да, що вам треба, що буде якийсь напад, ну, на вашу територію, там, де ви є. От, і ще подумайте, може бути, звісно, це не для всіх відіграється як війна, але подумайте, кому ви довіряєте свої таємниці. За цією картою хтось не поважає ваші таємниці. Вам треба змінити відношення до тих людей. Перестаньте вивалювати взагалі кому-небудь свої таємниці. Для цього є спеціально навчені люди, як я навіть як таролог не маю етичного права взагалі якогось, да, по законах мироздання вивалювати ваші таємниці. Є психологи, так само це люди навчені, котрі, ну, ви їм сплачуєте за те, щоб вони мовчали, да? Але ви можете полегшити своє, якщо іноді я не можу в собі щось тримати, мені треба то виплеснути з себе. Тож для цього є спеціально навчені люди, котрі будуть мовчати, розуміти, поважаючи, мати авторитет свій, да, поважаючи ваші таємниці. Тож передивіться своє відношення, тому що розруха може бути тут у вас за інших осіб. Дякую. Далі для левів. Леви, привіт! Давайте подивимось. Загальні енергії цього дня для вас. Верховна жриця перевернута, любі друзі. Ну, дивіться, в такій позиції, да, це, можливо, у вас буде така втомленість за цього ж, ну, життя, да, за життєвого шляху. Можливо, у вас, знаєте, хтось буде вас допікати, коли хтось буде хотіти постійно вами маніпулювати, знати, а де ти. Тобто тут про надмірний контроль може йти мова. Можливо, це ваші будуть енергії, а можливо, до вас хтось буде так ставитися, буде заглушати, да, вас, вашу інтуїцію, тобто ваш розвиток і так далі. Тут, можливо, у вас просто буде бажання побути наодинці. Тож, дивіться, Карта креативності, да, вона каже, якщо ти не знаєш, як тобі вийти з якоїсь неприємної ситуації, тому що тут можуть інші люди над вами, да, отак стояти і казати, там, що ти їш, там, куди ти пішов, а чому там 5 хвилин не відповідав, ще щось, розумієте? То ця карта закликає вас до того, щоб ви застосовували всю свою креативність в будь-якій незрозумілій для вас ситуації, і це буде вам допомагати виходити з таких неприємних ситуацій. Дякую вам, любі друзі. Далі для дів, діви, привіт! А давайте загальні енергії подивимося для вас. Що буде для вас в цей день? Так, любі друзі, ну дивіться, не треба нервуватися в цей день, успіх у вас буде, можливо, трошечки з затримкою. Дев'ятка кубків каже про те, що тут, в принципі, і воля, і свобода, да, і буде задоволення від виповненої роботи. Може бути якесь торжество правди та істини, можуть відкритися нові великі можливості для вас, але ваша неповна впевненість в собі може призвести вас до якихось проблем, або до проблем у відносинах з іншими, або з'являться якісь невеликі труднощі в повсякденному житті. Да? Тож, якщо ти не знаєш, як тобі бути, якщо ти чогось не можеш тут досягнути, якщо ти, ну, в будь-якому випадку, дивіться, для чого така може бути якась не дуже приємна у вас ситуація в цей день, щоб ви з кимось об'єдналися. Ви можете зустріти людину в цей день, з котрою ви будете дихати в унісон. І якщо ви не хочете кохання, то ви можете дружити з такою людиною. Вона так само з повагою буде відноситися до вас. З такою людиною ви можете йти все життя, підтримуючи один одного, або робити якусь одну справу з кимось, ви можете об'єднатися через те, що ви, можливо, будете в чомусь не дуже впевнені самі, да, що ви там впораєтесь, наприклад. Тоді вам завжди є кому допомогти. Дякую вам, діви. Далі для терезів. Терези, привіт! Давайте для вас одну карту подивимось, загальні енергії. Ну і, звісно, готичний оракул на цей день. Четвірка пентаклів. В принципі, карта каже про певну таку стабільність четвірки, да, це про стабільність, але тут перевернута. І карта каже, що в цей день у вас може прям бути боротьба за якесь своє майно. Можуть бути на цьому, в цій сфері випробовування, якийсь розподіл майна, наприклад. Можливо, це просто буде, знаєте, ну якісь прям сварки з родичами за спадок. Або просто буде ваш внутрішній протест обмеження. Можливо, да, у вас четвірка пентаклів, а ви б сьогодні хотіли 40 пентаклів. І тому ви будете думати, да як мені бути, як мені і погуляти, да? Тут, тому що тут у вас буде бажання свободи та жити на широку ногу. Тож будьте обережні, любі друзі, да? Тому що через таке бажання ви можете злити останнє. Що по кармі? По кармі вам почати навпаки ділитися своїм досвідом. Хочете більше грошей? Тоді діліться своїм досвідом. Можливо, у вас є, неможливо, а скоріш за все, Не так сказала. У вас точно є якісь знання, котрі ви можете випромінювати себе. Тобто, отут тепер можливо, вам треба зняти якийсь відеоролик, якийсь відеокурс і його продавати. Чомусь навчати інших людей, можливо, треба вам вже почати, да? Або навчитися чомусь. Хочеш більше, підіймай свою кваліфікацію. Карта може казати про це. Звісно, якщо вам треба тут буде за щось боротися, тоді карта каже, що ти можеш зустріти людину, майстра своєї справи, і така людина допоможе в об'єднанні з тобою, да, тобі досягнути свого, чого ви там хочете. Дякую вам, Терези. Далі для скорпіонів. Давайте подивимось загальні енергії для вас на цей день. 8 жезлів, вау, боже, стільки справ, да? 8 гостей. І туди поїду, і сюди приїду, і туди побіжу, і всюди я встигну. Да? 8 жезлів – це про велику дієвість. Але вам гарантовано успіх, якщо ви будете йти в ногу з часом. Можливо, да, не всюди треба особисто їхати, наприклад, усіх поздоровляти. Ви можете направити листи іншим людям, ви можете з кимось, да, через онлайн поздоровити людей. Тут можуть бути багато мандрівок у вас. В принципі, може бути навіть розвиток декількох ситуацій одразу. Карта каже про швидкість, раптовість. Взагалі символізує рух з любов'ю по життю. Да? Може бути успіх в бізнесі та в особистому житті. Тож можете когось зустріти для себе в цей день. І ще дивіться, по кармі що? В цей день ви повинні для себе зрозуміти, якщо інші люди роблять щось не так, як вам хочеться, якщо хтось вередує, хтось поводиться не так, як ви від нього очікували, да, і це людина, ну, до котрої ви не байдужі, тоді ви повинні прокачатися в цей день і зрозуміти, що коли інші роблять щось не так, що вас якось зачіпляє, ви повинні концентруватися не на конфліктах, не на приниженні, не на якійсь критиці, а на своєму безумовному коханні до тієї людини, котра вередує, розумієте? Така людина буде, звісно, вас тренувати в тому, щоб ви здобули то кохання і зрозуміли, як то взагалі, <laughs> як то буває. Да? Дякую, скорпіони. Далі для стрільців. Стрільці, привіт, давайте для вас подивимося загальні енергії на цей день. І, звісно, в нас оракул. Ну що, будете в пошуку свого балансу, любі друзі. Хтось багато витратить, тепер будете, знаєте, ходити в тривожностях, можливо, були якісь навіть втрати, да, грошові, можливо, тут просто у вас, ну, нема балансу в якійсь ситуації, наприклад. Можливо, ви постійно так робите, да? Тож ви зараз будете думати, що вам робити, як вам вийти з такої ситуації. От, <clears throat> ну, дивіться, вам можуть допомогти ваші родичі, ваші знайомі, да? Сила трьох – це коли людина об'єднується. Ну, за цією картою це здебільшого Люди, котрих знає ця пані, да, котра посередині, і вони готові вас в якійсь ситуації підтримати та захистити. Тобто ви з голоду, ну, не помрете, да? Тобто вас хтось підтримає, хтось скаже, ну давай. Але ви самі повинні розуміти, що так все життя, ну, це собі в мінус, да? Все одно у вас тут повинен бути баланс між роботою, наприклад, і родиною, між витратами і доходами. Обов'язково це в першу чергу, тому що тут ми все ж таки спочатку кажемо про пентаклі. Дякую, любі друзі. Далі для козорігів. Козоріги, привіт! Давайте для вас на цей день загальні енергії. Що може бути? Що може бути? О, <laughs> ну що, ну як мінімум буде боліти голова, любі друзі. Дивіться, якщо це буде щось у вас на фізиці, да, можливо, якийсь буде несподіваний біль. Але здебільшого ця карта каже, що людина себе якимось чином довела до такої ситуації. Якщо ви в якійсь небезпечній зараз країні, да, або регіоні, то це може казати про тайних ворогів. Розумієте, да? Тут небезпечні, не то, що тайні, неправильно я сказала, тут не про небезпечних ворогів, котрі готові зруйнувати все, що ви нажили, розумієте? Тож буде битва. У вас там в цей день буде щось негаразд, не буде спокою. Далі, якщо це не стосується того, де ви живете, то тоді людина себе тримає в такому стані, да, сама себе, ну, багато випила і зараз, ну, може сидіти або лежати навіть цілий день, да, це як мінімум тому, що в нас свята. Або у людини все одно тут стан жертви, знаєте, з якихось причин. І, звісно, вже можуть бути прям хвороби на фізиці. Чому? Ну, тому що у людини є якась певна користь. Людина, ну, не може відпустити, чіпляється за біль, чіпляється за якусь негативну ситуацію, розумієте? Сама, да, у людей є, повірте, є навіть користь в тому, щоб відчувати себе погано. Можливо, грошові втрати будуть у вас, да, на свята, наприклад, ну, втратили або обдурив хтось, там, злили гроші, ще щось, да, або витратили все на всіх і тепер сам собі або сама собі думаєте, як мені взагалі жити далі. Да? Ну, в будь-якому випадку, дивіться, якесь протистояння у вас все одно може бути. Або ви просто повинні бути готовими. Якщо я гуляю всю ніч, ви повинні адекватно розуміти, що зранку вам буде не дуже приємно. Да? Тоді що я буду робити? Як мінімум два кроки ви повинні задля захисту себе, задля нормалізації свого стану, ви повинні розуміти, що я буду робити. Там прохолодна ванна, да, з чаєм там якимось, або ще, ну у кожного там багато є різних варіантів, да? <laughs> От, кожен відходить, як то кажуть, по-своєму. Тож, будь ласочка, або якщо хтось буде на вас нападати, да, якісь вороги, ви повинні розуміти, які перші два кроки Принаймні, що ви спочатку їм скажете, або спочатку взагалі, ну, краще показувати свою позицію. Я готова себе захищати. У мене є інструмент, давай, йди сюди, що ти хочеш, розумієте? Тобто так, іноді, ну, люди дивляться, да, на таку позицію і кажуть, та ну ні, ця точно буде махати, вона і, ну, не то, що там налякати може, да, вона ж буде дурне, воно ж як візьме і по кругові, ну і так далі, да? Нащо я буду з нею, ну, зв'язуватись? Я думав, що вона слабка, вона отака, да? Неадекватна, навіть жінка, да? Ну, типу, <laughs> зі сторони жінка начебто повинна бути ніжною, да? Але людина бачить, що там, ну, жінка ви або чоловік, ну, людина готова себе захищати. Тож, будь ласочка, бережіть себе, бережіть свої статки, не доводьте себе до такої ситуації. Дякую вам. Далі для водоліїв. Водолії, привіт! Загальна енергія цього дня. Новий початок, ну, хтось отримає з вас навіть... Хтось зізнається вам в коханні. В мене аж слова я втратила, да? Хтось зізнається, хтось отримає освідчення в коханні. Карта взагалі каже про емоційні розмови. Можливо, буде така, знаєте, як сповідь, коли люди там відкривають серця свої. Да? Карта каже про сюрпризи. Про те, що у вас буде бажання заявити про себе або обійти якісь умовності, да, бажання виділитися перед кимось. І ця карта каже, закликай собі на допомогу всю свою креативність. Ви можете почати навіть якийсь новий етап життя, щасливий етап життя в цей день, розумієте? Але, знову таки, робіть не так, як ви, наприклад, раніше робили, або в інших відносинах. Тут вас закликають, будь не такий, да? Відкрийся цьому світу, покажи все, що в тебе там, всю свою творчість, і тоді буде тобі щастя. Дякую, любі друзі. Ну і далі для риб, риби, привіт! А давайте для нас, Боже, на цей день. Ого, страшний суд, да? Ну це не страшно, насправді, просто його так називають, це суд нелюдський. В нас буде якась кармічна подія в цей день. Можливо, ви знаєте, ми зустрінемося з людиною або не зустрінемося. Зараз у нас є інтернет, і тому такі зустрічі можуть проходити і в інтернеті, через якісь меседжери. Але це людина, скоріш за все, буде з минулого, з котрою не вирішили якісь питання, не розставили крапки над «і». Тож сьогодні, саме сьогодні час це зробити. Тоді буде закінчення якоїсь справи і почнуться позитивні зміни. Карта каже про рішучість. Ви повинні бути рішучими. Вирішити ситуацію. Можливо, тут навіть буде вирішення ситуації в цей день саме такої, котра довго, тривалий час тягнеться. Можливо, навіть декілька років ви щось не могли для себе вирішити. Да? Тож, будь ласочка, карта каже, що б не відбувалося, не бійся, все йде як треба. Ти на правильному шляху, ти вже зробив вибір гідний і тепер чекай глобальних та позитивних змін в твоїй долі. І вибір, ви бачите, вибір, да? Залишитися мені в тій ситуації, котра мене якось не влаштовує, тягнеться, да?
Ситуація, коли я не знаю, що робити. Тож тут буде великий вибір, будемо робити. Судьбоносний вибір, розумієте? То ви повинні усвідомлювати будь-який вибір, він змінює наше життя. Будь-який вибір – це відповідальність. Да? Тому ми повинні взяти повну відповідальність в цей день за наше життя і розставити всі крапки, і зробити правильний вибір. Правильний вибір – це коли ви обираєте себе. Де я в цій ситуації, приємна мені або неприємна, якщо неприємна, та чого я досі в цій ситуації, розумієте? Отак нам треба думати. І тоді буде щастя, любі друзі. Вітаю, гарний день. Бажаю всім самого найкращого в цьому році. Якщо я комусь потрібна, знаєте, де мене шукати. До побачення. З повагою, Софія.